Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша свобода». Суд Європейського суду в своєму рішенні у справі Андрій Портнов проти Ради Євросоюзу зазначив, що Євросоюз зобов'язаний відшкодувати юридичні витрати українського посадовця, діяча, який був одним із наближених до колишнього президента України Віктора Януковича. Також пан Портнов має право нібито вимагати відшкодування майнових та моральних збитків від нинішньої української влади. Принаймні про це йдеться в судовому рішенні, текст якого опубліковано на сайті суду Є С. Отже, таким чином виглядає, що заступник глави адміністрації екс-президента Януковича, лідер правничого сектору тодішньої влади Андрій Портнов нібито переміг, принаймні поки що на цьому етапі. Сам Андрій Портнов у соцмережі Facebook саме про це і пише. При цьому запевняє, що він далі буде позиватися до Генпрокуратури України президента Петра Порошенка. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати, справді представники режиму Віктора Януковича беруть реванш, і це майже е, під час другої річниці, коли почався Євромайдан у Києві, ж залишилося менше місяця до цієї річниці. Чи про реванш говорити не варто? І будемо це робити з гостем студії Радіо Свобода, заступником міністра юстиції України паном Сергієм Петуховим. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І от перед тим, як ми почнемо зараз далі говорити, надам слово, власне, самому винуватцю, так би мовити, нашої програми Андрію Портнову. Радіо Свобода взяло ексклюзивний коментар у Андрія Портнова у зв'язку з цим рішенням Євросуду.
Оці підозри, які лунали, що Портнов виграє, тому що він начебто впливає на суд, або найняв дорогих адвокатів, або займається юридичним крючкотворством, вчора отримали крапку у найбільш авторитетній судовій європейській інституції. Якщо наша країна рухається до європейських стандартів, то українська влада має визнати і повністю виконати по духу і по суті вчорашнє рішення Суду Європейського Союзу. Судове рішення Люксембурзького суду є прецедентом у багатьох випадках. І тому якщо в одну лінію зрівняли тих, хто, можливо, причетний до розкрадання бюджетних коштів, і тих, щодо кого відбуваються політичні репресії, може закінчитися тим, що рішення по моїй справі буде, можливо, використано не тільки українськими чиновниками, а й російськими чиновниками і іншими, тому що це рішення є джерелом права тепер.
Пане Сергію, от справді, ви як представник української чинної влади, влади, яка стала нею після Майдану. Дійсно, це є прецедент, і діячі режиму Януковича, не тільки Портнов, що до нього євросанкції були ще зняті до цього рішення, про яке йдеться. Але і той же Віктор Янукович, зрештою, Микола Азаров, можна перелічувати цих всім відомих людей довго. Вони теж можуть здобути в Європі такі рішення і потім позиватися до України і теж успішно.
Це є прецедентом, але не зовсім в тій формі, про якій говорить пан Портнов. Дійсно, санкції, які накладав Європейський Союз на очільників колишнього режиму, були базувалися на а, зверненнях Генеральної прокуратури України і України загалом як держави про те, що ці люди вчинили значні корупційні злочини і проти них розслідуються кримінальні справи. Від...
І мається на увазі звернення, коли Генпрокуратура України очолював пан Махніцький зразу після перемоги Майдану.
Наскільки я знаю, так, стосовно справи Портнова фігурувало звернення, підписано Генеральним прокурором Махніцьким. Відповідно, Європейський суд, покладаючись на тому, що справи розглядаються, ввів санкції. Але для того, щоб їх подовжувати, потрібно було показувати прогрес в розслідуванні цих кримінальних справ. Відповідно, наскільки відомо зараз з публічних джерел, а Генеральна прокуратура не має відношення до уряду, тому ми не маємо цієї інформації, ми можемо слідкувати лише за публічною інформацією. Розслідувань реальних в цих справах немає. Ці справи не
За вашими даними, з боку чинної Генпрокуратури України.
за публічною інформацією. Тобто публічно Генеральна прокуратура не дала нових даних. І як випливає з рішення суду Європейського Союзу, яким було визнано незаконним накладення санкцій на Портнова, додаткових даних Генеральна прокуратура не надавала. Відповідно, якщо українська влада декларує, що е, вчинені злочини, але їх не розслідує і не інформує про це е, Європейську комісію, яка би далі продовжила санкції на підставі цієї інформації, ці санкції виходять, що було накладені незаконно. Але це не проблема, це не виграш пана Портнова, чи це не помилка Європейського Союзу, але це бездіяльність України в особі її правоохоронних органів, які задекларували вчинення і розслідування таких злочинів, але реально їх, мабуть, не розслідують чи не подають таку інформацію до Європейської комісії.
Ми сподіваємося, що чинне керівництво Генеральної прокуратури України дасть ту саму публічну інформацію, про яку ви, пане Сергію, говорите у справі цій, яку виграв Андрій Портнов в Євросоюзі. Буде коментар з боку Генпрокуратури. Як тільки цей генпрок... е, коментар Генпрокуратури з'явиться, Радіо Свобода обов'язково його оприлюднить. До речі, надам також слово кореспонденції Радіо Свобода у Брюсселі. Вона, власне, розказує, що це за Євросуд такий у Люксембурзі, що означає це рішення і як в Європі, можливо, коментують цей вердикт.
Наразі йдеться про Суд справедливості Європейського Союзу. Його можна назвати е, судовою гілкою влади Є С. Законодавчий Європарламент, виконавча Єврокомісія, Єврорада <clears throat> і ось, власне, правосуддя представляє саме Суд справедливості Європейського Союзу. За останні десятиліття він е, набув е, такого реального авторитету і е, рік за роком на його рішення звертають щодалі більше уваги. Суд не потрібно це плутати з Європейським судом із прав людини.
На сьогоднішній день у ньому зареєстровано двадцять чотири позови від громадян України. Все це позови діячів режиму Віктора Януковича. Ну, з цієї цифри можна вже відрахувати позов Андрія Портнова. Тобто понад двадцять позовів. Чому така цифра? Тому що дехто з них подав по два позови щодо рішення дві тисячі чотирнадцятого року про запровадження санкцій і щодо рішення дві тисячі п'ятнадцятого про їхнє продовження. От, наприклад, Віктор Янукович, чи Олександр Янукович, чи Микола Азаров мають по два позови. На сьогодні санкції Європейського Союзу щодо економічних злочинів, а саме розтрата державного майна, особливо в великих масштабах, і нелегальне виведення державних коштів за кордон, накладені на загалом вісімнадцять осіб. Все це діячі доби Віктора Януковича як президента. Це сімнадцять людей, щодо яких санкції були запроваджені одразу після Майдану, плюс Сергій Клюєв. Нещодавно до цієї когорти він також приєднався. Цього року ЄС вже зняв санкції з Андрія Портнова, і фактично Суд справедливості ЄС лише підтвердив правильність рішення цього року, ну і фактично неправильність минулорічного рішення. А от найцікавіше і найпринциповіше – це те, чи можуть бути зняті санкції з когось із цього санкційного списку, які є чинними зараз, які Європейський Союз сам же і не скасовував. І от якщо таке трапиться, то це справді буде прецедент, і це справді буде така певна дискредитація, але не самого Європейського Союзу, а Генеральної прокуратури України і загалом правоохоронних органів України, тому що саме вони надають дані Європейському Союзу щодо запровадження санкцій.
От такою була розповідь кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Жанни Безп'ячук. Додам тільки до її слів, що серед цих вісімнадцяти осіб діячів режиму Януковича, які поки що залишилися під європейськими санкціями, фігурує прізвище Віктора Вікторовича Януковича, сина молодшого колишнього глави Української держави. Як відомо, він в Росії загинув, тому, звісно, про нього санкції не можуть бути. І залишилося на сьогоднішній день сімнадцять осіб режиму Януковича. Зараз долучу до нашої розмови експерта з протидії корупції Дар'ю Каленюк. Вона має бути по скайпу з нами на зв'язку. Дар'я, вітаю вас. Сподіваюсь, ви нас добре чуєте. Добрий день, Дар'я.
Доброго дня.
От ваш погляд, як ви вважаєте, правий пан Портнов у своїх висновках, що це є прецедент, і, зрештою, всі ці сімнадцять діячів режиму Януковича, які поки що залишаються під євросанкціями, також можуть розраховувати на позитивні вердикти в Європі, а головне в Україні?
Так, так, абсолютно правий. Єдине, що я хочу сказати, що в березні Європейський Союз буде переглядати санкції стосовно вісімнадцяти людей. Тобто рік тому, в травні, не рік тому, а півроку, в травні Європейський Союз вже переглянув своє рішення про санкції і скасував, зняв санкції стосовно чотирьох осіб.
Ось. І продовжив, наклав фактично нові санкції на вісімнадцять осіб. Тобто підстави накладення нових санкцій трохи інші, ніж ті, що оскаржує Портнов. Але якщо е, найближчим часом, я кажу е, до Нового року, Генеральна прокуратура е, не е, почне судові е, розслідування, тобто не передасть обвинувальні вироки до суду стосовно цих вісімнадцяти людей, то, то, то я на дев'яносто відсотків впевнена, що Європейський Союз зніме санкції по ним. Тобто зараз фактично Євросоюз наляканий, наляканий тим, що Портнов виграв цей суд, наляканий бездіяльності Генеральної прокуратури, яка їм обіцяла надати докази, але не надала докази. Євросоюз наляканий тим, що Портнов і решта команди наступним своїм кроком будуть вимагати ЄС відшкодувати шкоду. Я не здивуюся. Був прецедент в рішенні Європейського суду, коли за неправильне накладання санкцій шкоду ЄС мав сплатити. І тому це величезні ризики для Європейського Союзу. Фактично, Генеральна прокуратура України підриває всю систему санкцій Європейського Союзу. Тобто ми не те, що не притягаємо до відповідальності своїх високопосадовців, друзів Януковича, ми руйнуємо ще санкційний режим Європейського Союзу. І цю відповідальність має нести генеральний прокурор.
Пані Каленюк, а у цьому зв'язку, що ви зараз кажете, можливо, це не провина Генпрокуратури, що вона саме так зверталася до органів ЄС, а просто бюрократичні ці всі рогатки Європейського Союзу, що там, в принципі, звертатися до рішення в самій Україні судового немає сенсу про санкції щодо можливих посадовців.
Ось. Е, ні, все, Європейський Союз надавав Україні багато разів можливість е, показати, е, прив'язати майно е, цих високопосадовців за кордоном до злочинів в Україні. Або хоча б от війна була ще рік тому за те, щоб вберегти під санкціями Іванющенка. Європейський Союз був намірений зняти санкції з-під Іванющенка, тому що по ньому навіть кримінального провадження не було. А в грудні е, під загрозою зняття санкцій ще минулого року, окрім Іванющенка, ще було десь е, сім осіб. Чому? Тому що не було, їм не було навіть оголошено про підозру. А якщо немає підозри, то, вибачте, ну немає підстав е, для продовження дії санкцій. Ось, е, тому це абсолютний провал Генеральної прокуратури, це є задокументовано, підтверджено, вся ця комунікація велась офіційними каналами. Е, і я переконана, що е, наступний крок Портнова та його команди – це буде позов про те, щоб хтось відшкодував йому шкоду. Європейський Союз передбачив таку можливість, і я впевнена, що в результаті держава Україна буде винна Портнову та, очевидно, і Януковичу, та Іванющенку, і не те, що втратить можливість арешту... конфіскувати і повернути те, що там арештовано за кордоном, а що буде їм платити моральну шкоду.
Так, дуже вам дякую, пані Дар'я. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода була по скайпу експерт з протидії корупції Дар'я Каленюк. Ну що ж, я звертаюсь до гостя нашого Сергія Петухова, заступника міністра юстиції України. Що ж так все це так м- сумно виглядає?
Єдине, що я маю зазначити, це важливо для мене, що уряд не має впливу на розслідування цих справ. Прокуратура у нас незалежна політично від виконавчої гілки влади, від уряду. Тому ми можемо лише спостерігати за тим, що відбувається, як відбувається розслідування, тим більше з відкритих джерел, бо таємниця, слід, слідча таємниця не дозволяє нам мати доступ до тих документів. Те, що ми бачимо, дійсно поки що нам не дає оптимізму. Я можу нагадати, що єдина, наскільки я знаю з публічних джерел, криминальна справа, яка була порушена проти, проти Портнова, стосувалася не його діяльності в адміністрації президента, а стосувалася тим, того, що він начебто, коли був завідувачем кафедри на юридичному факультеті Київського університету Тараса Шевченка, не з'являвся на пари, не вів їх, а відповідно отримав зарплату не за що, і це є шкода, заподіяна ним державою. Тобто ця справа стосувалася абсолютно побічної його діяльності і була за визначенням невелика, скільки там тої зарплати. Це була єдина справа, і якщо не помиляюся, вона не була розслідувана, вона була закрита по неї слідство. Тому дійсно, враховуючи, що в Україні проти Портнова була порушена лише одна справа, яка не стосувалася його діяльності в уряді Януковича, і яка не розслідувалася чи була закрита, підстав продовжувати санкції проти нього не було. Тому це потрібно розуміти, так як начебто вже є очевидним, що якщо немає розслідування кримінальних справ проти оточення і самого Віктора Федоровича Януковича, то санкції не будуть продовжені. І якщо ми не покажемо, що там е, взагалі ми хоча б робили щось, щоб розслідувати ці справи, е, суд може визнати незаконним накладення санкцій взагалі.
Пане Петухов, от я вже сказав на початку нашої розмови. Якщо я не помиляюся, а я не помиляюся, двадцять першого листопада, жовтень вже закінчується, сьогодні двадцять сьоме жовтня, двадцять першого листопада буде друга річниця початку Євромайдану в Києві. Далі ми знаємо, що відбувалося, розгон Беркутом під стелею Незалежності, а потім події лютого вже дві тисячі чотирнадцятого року. А за цей час, от ви як заступник міністра юстиції України, проти діячів режиму Януковича в Україні бодай один судовий вирок є? От щодо Єфремова, так, була інформація, подали нарешті до суду е, справу.
Заступником міністра є три місяці. Дійсно, я так само, як і всі, спостерігаю за всіми цими подіями. І насправді у нас більше запитань, ніж відповідей. Так само не розслідувані злочини на Майдані, так само не розслідувані події в Одесі.
Е, травень дві тисячі чотирнадцятого року, будинок профспілок.
Спеціально травень. Це, це, це розслідується окремо спеціальною місією Ради Європи, яка вже видала свій звіт по Майдану, яка сказала, що там розслідування не було.
Одеське. Одеські події.
Ні, про Майдану.
А, Майдан.
По Одесі скоро е, має бути звіт, якщо я не помиляюся, прямо от, е, найближчим часом він має бути, але ми бачимо, що по факту справа до суду не передана. Тому, на жаль, я не знаю, чим це пояснити, але е, ні е, реальних судових справ, ні тим більше вироків за е, події, які сталися два роки тому і далі розверталися, ми на сьогодні не маємо.
На вашому місці сиділа Тетяна Козаченко, дуже вам відома людина, яка саме при Мін'юсті очолює департамент з люстрації. Вона констатувала зовсім недавно, що за весь час після Майдану не був люстрований в Україні жоден суддя. Так?
Це саме так і є. Насправді, дійсно, судді відрізняються від виконавчої гілки влади тим, що мають спеціальну незалежність. Це гарантія їхньої неупередженості. Тому уряд не може і не збирався безпосередньо звільняти їх чи яким чином впливати на них. Але є спеціальний механізм Вищої ради юстиції, яка довгий час не працювала. Наразі вона є, але чомусь вона не приймає ті рішення, які були розслідувані тимчасовою слідчою комісією, де доведено, що судді виносили а, рішення проти людей, там, наприклад, проти антимайдану за їхньої відсутності, позбавляли прав, а, чи судді, які а, давали дозвіл на а, затримання людей під час а, а, подій на Майдані. На жаль, ці судді не звільнені, але це відповідальність Вищої ради юстиції, незалежного органу, який сформований всіма гілками влади, який єдиний має повноваження е, е, проводити дисциплінарні е, процедури проти суддів. Так само уряд на це не має впливу, але ну, ми всі розуміємо, що суспільство не хоче більше чекати. Тому нам потрібна е, всеосяжна судова реформа, про яку всі говорять.
Пане Сергію, якщо такий буде стан справ, от я найбільш песимістичний сценарій зараз назву, хай мене слухачі, читачі, глядачі Радіо Свобода назвуть «все пропальщиком». Пан Портнов, я зараз залишаю за дужками моральні оцінки, дійсно юрист дуже фаховий. Відома людина, вересень дві тисячі десятого року, він не останню роль відіграв в тих подіях, коли тодішній президент Віктор Янукович здобув все більше повноважень через рішення Конституційного суду. Якщо за цим найпесимістичнішим сценарієм, за такого розвитку судової реформи в Україні після Майдану все це триватиме, то що можна розраховувати, що через певний час Портнов взагалі не тільки щодо себе і діячів режиму Януковича здобути позитивні рішення не лише в Європі, а й в Україні, то й буде зрештою рішення Я б кажу зовсім фантастичний сценарій про те, що і Майдан був незаконним. І Януковича від влади відсторонили незаконно. Це можна таке розглядати, чи це повне марення?
Це не повне марення. Давайте розуміти, що сьогодні наше основне завдання в Україні, мені здається, всі про це розуміють, провести основні реформи, які вимагають змін до Конституції. Децентралізація і реформа судової гілки.
Тобто роль Верховної Ради.
А, да, передати повноваження на місця, щоб у нас були незалежні мери, які не, не мали би дивитися на Київ і благати у них кожного дня гроші, щоб вони знали, що вони обрані народом, мають гроші, виконують повноваження.
А судову гілку як все ж таки почати нарешті реформувати?
Наразі вироблена єдина концепція, яка всіма підтримується, про те, що буде поетапне оновлення судової влади, буде створена нова спрощена система з трьох е, рівнів судової системи, і наново будуть набиратися судді за відкритими конкурсами.
А нинішній склад суддівських служителів Феміди буде мінятися законно, звісно.
Так, вони мають подаватися на загальних підставах, якщо вони не хочуть подаватися на нові конкурси, вони мають піти.
Отака має бути ситуація.
Да. Тобто в рівних умовах будуть і ті люди нові, які прийдуть в судову владу, і ті, хто там були чесні люди, проти е, які не виносили незаконні рішення.
І хто буде вирішувати, залишити того чи іншого служителя Феміди чи ні?
Це має бути прийнято, вирішено Верховною Радою, процедура має бути прийнята. Головне, щоб суспільство було переконано, що це є відкрита процедура.
Це багато часу займе.
Сподіваємося, що найближчий час, коли можуть бути внесені зміни в Конституцію, це лютий, бо має бути ще друге голосування наступного року триста голосів, і це дасть старт цій реформі.
Наступного року.
Якщо Верховна Рада проголосує трьома стами голосами в лютому, ми можемо розпочати цю реформу.
Треба завершити. Ну що ж, це буде друга річниця втечі Януковича. Можливо, таке все-таки рішення буде. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був заступник міністра юстиції України Сергій Пєтухов. Дуже вам дякую за участь у цій програмі. І нагадаю ще раз, Генпрокуратура має можливість, зокрема в студії, ну, в ефірі Радіо Свобода будь-як оголосити свою позицію щодо того, як в Європі Андрій Портнов виграв свій суд і взагалі щодо справ проти колишніх діячів режиму Януковича. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.